Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчати вертикальні кути та їх властивості. І нам потрібно буде розв'язати задачу. Скорочений запис до неї вже зараз у вас є на екрані та рисунок. Звучить вона так. Знайдіть градусну міру кожного з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, якщо сума двох з них дорівнює сорок градусів. Що це для нас з вами буде означати? Перш за все, потрібно розібратися, про які кути мова йде. Я розумію, що на рисунку вже це все позначено. Давайте подивимося. Якщо ми візьмемо, наприклад, два суміжні кути, то в них сума завжди буде чіткою сто вісімдесят градусів. У нас сорок не підходить. Далі можна взяти два кути тупі. Їхня сума, оскільки кожен з них буде більше за дев'яносто, тому їхня сума буде більша за сто вісімдесят градусів, а в нас всього сорок теж не підходить. Тому єдиним варіантом лишається брати два гострих кути. Власне, кожен з них може бути менше дев'яноста градусів, і сума теж може бути навіть менше за дев'яносто градусів або менше за сто вісімдесят. Тому так, це от наш вибір. Після цього нам потрібно все це позначити на е, рисунку і на дано. Перш за все, в тексті потрібно вказати дано те, що ми маємо. У нас є дві прямі, які перетинаються. Власне, назву кожних з них я записав, а також я написав, що точка О належить кожній з них. Це означає, що ось дана точка буде міститися на кожній з них. Тобто наші дві прямі будуть перетинатися, і точка перетину буде саме точка О. Про це сказано в тому виділеному рядочку, що зараз на екрані. Також сказано, що в нас є два кути, сума яких сорок градусів. Власне, ми вже розбирали, чому саме ці кути будуть утворювати сорок градусів. Знайти. Нам потрібно знайти всі кути. Їх в нас чотири, тому ми просто їх перелічуємо. Наприклад, кут Б О С. Ми його читаємо від Б, читаємо до О, далі рухаємося до С. Тому мова йде ось про такий кут. Як же робити таку задачу? Перш за все, ми знаємо, що два вертикальних кути, отих зелененьких на рисунку, вони в сумі сорок градусів, а вертикальні кути рівні, тобто ми можемо знайти один з них, а далі почати розгортати цю задачу. Тому ми з вами запишемо, що кут А О Б, це наш лівий, буде дорівнювати нашому правому, тобто обидва наших кути, вони у нас гострі, вони у нас вертикальні, тому вони рівні, сума в них сорок градусів. А отже, щоб знайти один з них, потрібно цих сорок градусів поділити на два, оскільки це два рівних кути. І буде в нас двадцять градусів. Обов'язково потрібно вказувати, чому ми так вирішили. Це у нас буде записано за властивістю вертикальних кутів, або якщо коротко, то можна написати, що як вертикальні. З цим ми справилися. Далі нам потрібно буде це позначити на рисунку, тобто кожен з цих кутів по двадцять градусів.
Після цього ми можемо розглянути ось ці два кути. Один з них двадцять градусів, а інший невідомий. Але вони між собою суміжні. Тому можна скористатись властивістю суміжних кутів, і щоб знайти кут Б О С від ста вісімдесяти градусів відняти двадцять. Давайте зробимо це. Звичайно, написати зразу двадцять градусів ми не можемо. Нам потрібно вказати кут, який відповідає цим двадцяти градусам. Власне, це кут А О Б. Тому на рис-, е, в даному випадку ми напишемо, віднімаємо кут А О Б або кут Б О А. Е, так, далі треба підставити. Буде сто вісімдесят градусів, відняти двадцять. Тепер ми можемо це зробити. І все, що треба зробити в даний момент, порахувати. Буде сто шістдесят градусів. Обов'язково вказати потрібно, на основі якого правила ми так вирішили. Власне, в нас є правило про властивість, е, суміжних кутів, що їхня сума сто вісімдесят градусів, але можна написати коротко, як суміжні. З цим ми з вами справилися. І можемо тепер на рисунку позначити, що в нас є один з кутів і він сто шістдесят градусів. Але ще немає одного, останнього. Як це зробити? Ми можемо вказати, що наш кут А О Д, це власне той, який ще потрібно знайти, він у нас буде дорівнювати верхньому куту Б О С і буде дорівнювати також сто шістдесят градусів. Але обов'язково потрібно вказувати, чому ми так вирішили. Тому що ці два кути будуть між собою вертикальними. Тому пишемо як вертикальні. Таким чином ми з вами познаходили всі кути і можемо теж написати, що тут буде сто шістдесят градусів на самому рисунку. В кінці потрібно обов'язково записувати відповідь. У відповіді ми маємо написати першим кут А О Б. Кут А О Б дорівнює двадцять градусів. Тому ми будемо писати просто двадцять градусів, ставити кому. Далі шукати кут Б О С. Кут Б О С сто шістдесят градусів. Тому наступним числом записуємо його. Після цього кут С О Д. Він у нас на рисунка двадцять градусів. Пишемо. І лишився кут А О Д. Він у нас сто шістдесят градусів. Позначаємо його також. Все, задачу ми зробили. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.